Керівники області, правоохоронних відомств, представники громадськості та духовенства, працівники та ветерани органів внутрішніх справ зібралися поблизу пам'ятного обеліску, аби разом вшанувати тих, хто віддав своє життя при виконанні службових обов'язків.
Вони поклали своє життя задля того, щоб люди могли спокійно ходити по вулицям, діти сміятись, радуватись життю, а не ховатись по підвалах ЛНР і ДНР. Важкий сьогодні день, я зустрічався з жінками, матерями загиблих. Всіх вони проблеми ми будемо вирішувати по нашій можливості. Ну і будемо, звичайно, пам'ятати. Надамо посильну допомогу дітям, рідним, всім, всім, хто того потребує. І будемо завжди пам'ятати в наших серцях тих, що пішли і ніколи не повернуться вже.
Учасники мітингу поклали квіти до символічного обеліску, де також було відправлено поминальний молебень, та вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих.
Професія рятувати інших, рятувати скривджених є однією із самих небезпечних в світі. Сьогодні ми тут, на цьому місці, вшановуємо саме тих, які, розуміючи, які знаючи небезпеку для себе, вони прийняли те рішення, яке мали прийняти.
Родини загиблих зверталися до начальника УМВС з проханням допомогти у вирішенні окремих питань соціального захисту, зокрема відстоювання прав на пільги. Керівник дав доручення відповідним службам вивчити цю проблему і сприяти її вирішенню.